Жовтень дві тисячі двадцять четвертого року радує золотонісців теплою погодою, яка навіть на фінішній прямій не поспішає вступати в холодну пору передзим'я. Температурний фон спостерігається вище норми на два-три градуси, однак це не та аномалія тепла, яка спостерігалася у дві тисячі двадцятих та двадцять третіх роках, тому поточному жовтню дістанеться бронза. На поточному тижні атмосфера залишиться у спокійному стані. Метеоумови в основному визначатимуться антициклоном Йорген, який забезпечить наш регіон погожою комфортною погодою. Невеликий дощ можливий лише тридцять першого жовтня, коли атмосферний фронт північного циклону злегка зачепить Черкащину. Температура вночі один-шість градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять градусів. У п'ятницю вже настане листопад. Залишається зовсім трохи часу до зими. Природа досить делікатно переводить нас зі світу яскравої та теплої золотої осені в сумну та найтемнішу пору року. За попередніми прогностичними розрахунками, у перші вихідні листопада все кардинально зміниться. У безтурботний перебіг атмосферних процесів втрутяться атмосферні фронти третього із серії пірнаючих по більш північній траєкторії циклонів. Тому на Черкащині пройдуть дощі, відкриється доступ арктичному повітрю. Температурний фон різко знизиться на три-п'ять градусів, вночі близько нуля, вдень всього п'ять-сім градусів тепла.